И всем привет, с вами NAZAR_SLAVUTA, и сегодня мы будем играть в <clears throat> Майнкрафт на сервере Light Cloud. И мы играем в Skywars на карте Dragon. Да, и давайте наберемо під цим відео десять лайків, і відео вийшло, вийде бистріше, <clears throat> веселіше і набагато круче. Так що давайте, будь ласка, набираємо під цим відео десять лайків і тим швидше виходить нова серія. Кстати, як ви могли замітити, те, що я вже в фул сеті. У мене повний хлам в інвентарі, через те зараз в перший слот, в другий слот, в третій слот, в четвертий слот, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Все. Я піду до свого сусіда. Ну, по мені різко попадають. Це мене сильно огорчає. Огорчає. По мені стріляють. І до мене вже підібрався мій сусід. Я не хочу до нього йти. Бо це ПВП буде нерівне і мене, к сожалению, скидають. Той пацан з луком. Так, вертаємось в лобі. Заходимо опять на Skywars і трохи подождем. Э, кстати, я в, ну, в це время хочу, вип... ну, хочу начати летсплей. Якщо, ну, я не знаю, по моїй думці це буде хорошо, бо, ну, весело летсплей. Е, ну, я не знаю, чи його будуть робити з модами, чи без модів. Давайте ви напишете в коментарях, чи мені робити без модів зборку, чи з модами. <clears throat> Ну, як ви розумієте, з модами буде трошки довше ждати. І кажіть, кстати, які моди, навіть якщо з модами. І ми, в нас почалась ігра. І шикарні в нас вже є, хоча на перший погляд вонючі ресурси. По-настоящему це просто екшен. Ну, не екшонові вже прям, но меч на откидування. Це дуже радісний меч. Як для, як для людини, в якої взагалі нічого нема. Меч на силу огня. Кирка на ефективність.
А, блін, прилетіли до мене. Пацан прийшов з сусіднього островка до мене і, к сожалению, вбив. Хоча я не розумію як. А вот тепнувся ендерпупом. Да, в нього ендерпупки, ендерперли є. І це мене огорчає опять. Ну, я думаю, останню ігру заграю. І шукаємо сервер, шукаємо сервер. Ну і не забувайте з- про зборку. Да, я хочу начати летсплей. І, будь ласка, поможіть мені в розвитті мого каналу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під цим відео. І, ну, і давайте пишіть радісні коментарі. І пишіть, ну, коментарі насчет моїх відео, бо, ну, мені трохи сумно те, що, ну, ви, ну, не пишете коментарів і тільки і ми набираємо так мало лайків. Давайте наберемо цей раз, ну, побільше лайків, і відео вийде, як я вже сказав, лучше, качественніше і класніше. Давайте пишемо в коментарях, яку, ну, з якими модами мені зробити зборку і що мені додати ще, або е, ска- напишіть просто в коментарях, чи робити мені вообще, ну, зборку, чи просто лишатися, чи мені лишатися на міні-іграх. Я вже нас собі налутав ще більш-менш вещи, бо мені вип... бо мені повезло їм, і в мене випав Ендер Перл. Я викидаю всі пляшечки чар. Ага, коленом. Там пацан зверху. К сожалению, мене викинули з сервера. Ну, я думаю, на цьому я закончу. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал, э, пишите комментарии и пока!